На світі багато планет, та найкраща планета
Земля.
Привіт! Я планета Земля. Поміркуйте, чим же особлива я? Так, тільки на планеті Земля існує життя.
Існує життя.
Молодці! А ви ще можете дізнатися, чи праві ви, якщо ви розшифруєте слова і дізнаєтесь про особливості планети Земля. З перших букв малюнків вам потрібно скласти слово. Р і буква Я.
Повітря.
Тільки на нашій планеті, да, в атмосфері нашої планети є повітря, в якому знаходиться кисень, яким ми можемо дихати.
Повітря.
Яке слово вийшло?
Вода.
Читай.
Вода. Вода.
На нашій планеті є?
Вода.
Так, є. Будь ласка, вам потрібно розшифрувати слово. Яким чином? Просто підставити під певні цифри певну літеру. Подивіться, у вас тут все є. Яка буква? Євангелія. 14. Подивись, яка літера. Буква Т. На нашій планеті є родючий ґрунт.
Грунт.
Нас забрали, що залишилось?
Глина.
Тобто тільки у нас
Рослина.
слово справа наліво. Стрілочка. Стрілочка для вас.
Тварини.
То що ще є у нас на землі?
Тварини.